Сумські волонтери змінили місце дислокації. Зокрема, одна з їхніх ставок, яка спеціалізується на плетінні маскувальних полотнищ. Віднедавна помічники армії переїхали з арт-училища до третьої школи. До слова, тут і рук додалося. Як працюється волонтерам на новому місці, питала Анна Книж.
Тепер у розпорядженні сумських волонтерів ціле крило школи номер 3. Під рятівне рукоділля віддали кілька класів і коридор. Тут плетуть маскувальні сітки. Переїхали у зв'язку з мобілізацією. Колишнє приміщення тепер використовують винятково у військових цілях. Але не шкодують, кожної вільної хвилини сюди прибігають учні. Серед них Даніїл, переселенець зі Сходу. Заглянувши в очі лиха у Маріуполі та Донецьку, восени приїхав із родиною до Сум.
Прийшли, ми знали, що тут є організація допомоги в зоні АТО, тут в'яжуть сітку для військових. Ми це знали. Ми допомагаємо. Ну, чому би не допомогти в святій справі?
Плести сітки ходить на перервах і дев'ятикласник Артем. Сподівається, що сумські посилки захищають і його батька. Той з літа боронить українські землі в зоні АТО.
Я вирішив допомогти учасникам АТО зробити маскувальну сітку для того, щоб їх не помітив ворог. Мій батько там знаходиться, він відстоює честь рідної держави та прагне свободи нашої країни.
Поруч із дітьми працюють і волонтери зі стажем. У цій кімнаті виготовляють костюми кікімори. Сьогодні виправляють готові, з урахуванням побажань військових.
Снайпери, хлопці невеличкі, худенькі, маленькі, щоб воно за дерево сховалося, його не видно було. Ну, от так. Поэтому то ж ми робили на таких здорових, сильних мужчин, а оказується, там їм у цій кікімори должно бути, ну, 3-2 кілограма весом. Я прихожу, вот с утра їсти наварила і сюди. Тому що, ну, душа болить, ось бачите, рядом кладовище. Скільки вже там ідеш, душа тремтить.
А тут знаходять застосування будь-яким тканинам. Шиють маскувальні костюми, жилети, устілки для взуття. Коли назбиралось багато ситця, вирішили виготовляти нижню білизну. Тепер яскраві труси – справжній тренд, яких пошили вже понад 800. А до Дня закоханих готують особливу лінію. У спеціальну кишеньку вкладають валентинки.
Когда ходишь и думаешь, что вот вырежешь костюм, его оденет солдат, и, может быть, ему спасем жизнь. Поэтому нас сюда и тянет.
Як завжди, волонтери потребують нових робочих рук і гарячих сердець. Не відмовляться і від матеріальної підмоги.
Сильно нуждаемся в деньгах. Нам не хватает. Белая ткань нужна, рулон белой ткани 50 метров, это выходит где-то 17 костюмов. 17 костюмов, 2 2113 гривен получается рулон ткани. 18 костюмов – это что ничто.
За весь час роботи волонтери відправили на схід уже 128 сіток, які дуже цінують військові. До слова, у героїчному Донецькому аеропорту використовували переважно сумські полотна. Остання партія сіток і костюмів днями поїхала в 27-й та 28-й артполки, а на відправку вже чекає наступна посилка. Анна Книж, Олександр Гордус. На часі новини.